А зараз я хочу запросити до нас на сцену гостю нашого концерту, майстриню слова, поетесу-пісенницю Мілу Кирилюк.
Дякую. Земля від снігу біла й чиста, і навіть настрій урочистий. Яка краса довкола, очі, душа єдине миру хоче. На плечі падають сніжинки, як лабіринти йдуть стежинки. Жива картина, аж казкова, а я про мир благаю знову. Замріяно дивлюсь у небо, сто раз повторюю про себе. Цей сніг коли-небудь розтане, і в Україні мир настане. Лютує ще стара зима, останню випускає пару, тієї ж сили вже нема. Сніг перетвориться на хмару, земля у кольорових снах. Її ще сонце не голубить, а їй наснилась вже весна. Хто ж пору цю, скажіть, не любить? Останнім подихом зима морозить стомлені дерева, та уже сумніву нема. Зима приходить не forever. Дякую. Незабаром прийде весна, пора, коли й душа розквітає. І обов'язково весна принесе нам перемогу. Вірте в себе, в це. І робіть те, що від вас залежить. Я, типу, попри всі труднощі, попри ситуацію в Україні, цього року надрукувала нову книгу, яка називається «Улыбайся жизни, и она улыбнется тебе». І ось я зроз-, те, що я зрозуміла, я хочу поділитися з-, зі світом, з людьми. Те, що я випробувала на собі. А я зрозуміла, що добро і любов перемагає усе.
Наполняйте мир любовью, и само исчезнет зло. Драгоценно для здоровья, и душе будет светло. Наполняйте мир любовью, жизнь дает такой посыл. Не живите в сердце с болью, выбросьте, не тратьте сил. Избегайте сквернословия, но молитесь вновь и вновь. Наполняйте мир любовью. Мир спасет одна любовь. Спасибо вам велике за те, що слухали. Любові вам, добра, миру. Усього найкращого бажаю вам. Щиро я, Міла Кирилюк.
Магічне слово від поетеси пісенниці Міли Кирилюк.